Війна застала, я пам'ятаю той час, це було приблизно 4 ранку, 24 лютого 22 року, 25 числа я вже був на місто Вінниця як доброволець, прийшов захищати державу від агресора. Отак почалася війна. Це дуже такі складні моменти в житті. Сьогодні скільки була тривога?
7:30.
Всі молодці, відпочивайте, дочищайте зброю і готуємося до нового заходу противника в нашу смугу відповідальності.
Це стоїть на автоматичному режимі. Ось.
Вас вітає підрозділ зенітної батареї 120-ї бригади територіальної оборони, місто Вінниця. Разом до перемоги.
Хорошая вещь.
Наш підрозділ був сформований 15 липня 2024 року на базі 120-ї бригади. Наше завдання полягає в знищенні повітряних цілей. На сьогоднішній день це шахеди. Із основних принципів, коли ви можете почути нашу роботу. Коли у вас на телефоні звучить сигнал тривоги, ми виїжджаємо на роботу. Наш ПЗРКшник, красавчик, береже від крилатих ракет. Отакими мобільними групами, от на такому джипі, от на такий кулемет Браунінг знищуємо повітряні цілі. На сьогоднішній день на нашому рахунку більше 12 підтверджених цілей.